Привіт! Сьогодні день 69-й, 69-й кейс уже буде відкрито. Нагадую, підписуємось, ставимо вподобайочки, пишемо коментарі. Також прожимаємо дзвіночок, бо щось YouTube тупить, і деякі мені вже пишуть, що YouTube автоматично відписує. До кінця літа набираємо 500 підписників. Сьогодні в такий день, 69-й день. Не дарма в мене є в моєму нікові, псевдонімі, так скажемо, на YouTube ця цифра. Ми відкриємо з моєю дівчиною разом. На рахунок 3. Раз, два, три. І подивимось, 69-й день має вже щось принести. Сьогодні писали нам багато в коментарях, що щось випаде. Добре, добре, я доволі. Так. Докотився П-90. ФАМАС не докотився. Я довольний. Якщо б ФАМАС до мене зараз доїхав, оця от фігня там за гривень 500, а не АВП. Я був розчарований. А так, хай не докотився. Просто супер. Дякую. Фіолочка. Вчора було дві фіолочки за 5 кейсів. Сьогодні ще одна фіолочка. Подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд.